Самий величезний привіт. Ну що ж, новий день, новий тиждень. І подивимось ціни в магазині АТБ на овочі та на фрукти. І покажу ще ціни, самі найкращі знижки на продукти, хто ще не подивився. Так, давайте, бачу, що знову ціни трішки помінялися. Картопля по 18,70, така, знаєте, не така, по 25 гривень. Просто дивимось на ціну, на овочі, да. Хотілося б кращу якість. Буряк по 15 гривень, а морква по 20 гривень. Ну і давайте подивимось ціну на цибулю. Дивіться, яка цибуля величезна. Синя цибуля по 23 і жовта по 15 гривень майже. Я заокруглюю ці ціни до більшого. Ці копійки до більшого заокруглюю. І цибуля біла по 19 гривень. Персики по 70 гривень. Нектарини по 85, виноград кишмиш по 90 гривень. Не знаю, чому ціну не ставлять дешевше. Так, і виноград рожевий по 110 гривень. Часник 14,70. Імбир по 180 гривень. Капуста цвітна по 75,60, капуста пекінська по 60 гривень, капуста біла, білоголова по 30 гривень. Кабачки по 30 гривень, томати рожеві по 90, томати тепличні по 75, яблука по 26 гривень Golden, Red Prince по 29, груша по 50 гривень. Ну, тут ви розумієте, ціни за 100 грамів, манго 11, гранати по 11, грейпфрути по 68 гривень кілограм, 11,50 мандарини, банани по 60, лимони 74 гривні. Інжир по 30 гривень за 100 грамів. І лайм по 20 гривень за 100 грамів. Ну і давайте подивимось на самі головні продукти. Як я говорю, продукти першої необхідності. Це в нас макарони. В принципі, ціна залишилась по 31 гривні.
Пружинки кілограм від Розумний вибір. Від Ярка по 41 гривні вермішель. А ось оці ріжки можна взяти, ну, також по 41 гривні. Не знаю, чому Ярка дорожче. Тут також кілограм. Якість, мабуть, краща, ніж Розумний вибір. Ну, ви, господинки, напишете, тому що ви купували, ви знаєте. І також по вазі 1 кілограм тая 38,40. Зі знижкою можна придбати макарони ля паста 420 грамів, черепашки 32 гривні 40 копійок. Ще хто не придбав делюкс, це найкраща якість в магазині АТБ з твердих сортів 500 грамів 43,20. І також вермішель 43,20 від делюкс. Спіральки 43,20 500 грамів. Спагетті від торгової марки Ярка, тут 450 грамів, 20 гривень. Я знайшов. <laughs> Знайшов крупу манну. А ось від Розумний вибір і Розумний вибір є. Привезли, мабуть, чи що. Дивіться, зразу скільки розкупили. Хтось одразу забрав. Ви знаєте, я теж хочу манки. 20 гривень манка на сьогоднішній день. Ціна на горох 25,40. 28 гривень. Це що, виходить, що кожен день ціна підіймається на гречку? Олія Стожар в магазині АТБ сьогодні 59,45. Олія Щедрий дар в магазині АТБ по 58,50. Усі йдуть вагою 850 грамів. А що так <laughs> олейну розвернули? Олейна по 59 гривень майже. Борошно Хмельницьк млин 40 гривень 60 копійок. Амбар 32 гривні. Усі йдуть по 2 кілограми, тільки хуторок кіло 800. Ну і, звичайно, ціна на цукор поки що тримається в магазині АТБ по 33 гривні. Друга категорія. Зі знижкою можна придбати молокія йогурт у пляшці. Смаки в асортименті 22 гривні 250 грамів.
Сирочки глазуровані ферма 11 гривень. Сир кисломолочний 200 грамів, 5% жирності, 32 гривні майже. Сир кисломолочний своя лінія, нежирний, 300 грамів, 45,70. Молокія 350 грамів, 64. Найдешевша сметана на сьогодні в АТБ – це сметана Молокія 300 грамів, 15% жирності, 38 гривень 20 копійок. Сметана просто наше по 40 гривень, також 300 грамів, але відсоток жирності 20%. Кефір просто наше, 1% жирності, 41 гривня. Найнижча ціна на молоко, це, мабуть, оце в акції, яготинське, 2,6% жиру, 32 гривні 50 копійок. Безлактозний йогурт. Сулугуні від Золотий резерв 180 грамів і моцарелла 57 гривень. Ну, а хто економить, ось можна придбати сирний продукт від Тульчинка 180 грамів, 47 гривень 40 копійок. Сирочки плавлені від Золотий резерв по 17,40. І хто на економії, по 10 гривень плавлений продукт. Зі знижкою сир напівтвердий пластинами 51 гривня 135 грамів. Сир Радамер, також пластини 150 грамів. Радамер вагою 200 грамів 73 зі знижкою. І також можна гауду взяти, а що гауда смачніше, бачу, більше гауду купують. 66,90. Також 200 грамів, мабуть, то що дешевше. Ну і також в акції бринза. Плавлені сирочки моцарелла 130 грамів, 44 гривні, тут 8 пластинок та ементалер. Власники карти АТБ можуть придбати сир вершковий з грибами за 43 гривні, 135 грамів. В акції сир від своєї лінії плавлений, дружба та вершковий 14,40. Так, ми зараз підемо на яйця, подивимось, щось у мене тривожність якась. Київська свиняча першого сорту 500 грамів, 111 гривень. Зі знижкою 30% вершкова першого сорту 400 грамів, майже 68 гривень.
Виріб з молоком від «Розумний вибір» 500 грамів 51 гривня. Ще є апетитний 40 гривень, також 500 грамів. Австрійська паличка 400 грамів, а знижка 30%. Шинка рубана від Добров 151 гривня 60 копійок за 500 грамів. І не забудьте за австрійські сардельки першого сорту. А від Добров салямі італійська, варено копчена, 32 гривні 50 копійок за 100 грамів. Власники карти АТБ можуть придбати рибку оселедець слабосолений кілограм за 150 гривень. Крабові палички охолоджені, своя лінія 500 грамів 83 гривні. Зі знижкою також хорошою сніжний краб 200 грамів 49. Сьомга шматочок, точніше порізаний. Порізана рибка 100 грамів 100 гривень. І в акції сьомга шматочок 180 грамів 165,60. Так, вомер. Дивіться, які гарнюні. Так дивляться. Ікра від Норвен 160 грамів з креветкою в соусі 41 гривня. Так, яйця по 3,40. Для пухнастиків корм 10,30. Хороша знижка на Кетенгоф 11,50. І не забудьте, що зараз консерви зі доброю знижкою для пухнастиків Кетенгоф 28,30. Так, вибачаюсь, це не цей в акції, мабуть, його немає. А в акції хек свіжоморожений тушка Веладіс або від Норвен по 149 гривень. Масло від Ферма 63% жирності, 180 грамів 60 гривень. Гомілки Улар. Ціна за 100 грамів 7,84. Зі знижкою фарш від Глобино 500 грамів курячий 92 гривні 60 копійок. Зі знижкою мортадельки від Глобино 600 грамів 111,60. Від торгової марки «Три ведмеді» фірмові з яловичиною та свининою 850 грамів 116 гривень, знижка 40%. Не забудьте за консерви «Своя лінія», булгур з м'ясом курки по 40 гривень, червона квасоля з індичкою по 50 гривень, усі консерви йдуть вагою 325 грамів. І в акції м'ясо курей у власному соку 47,10. Так, в акції поставили салати делюкс з тунцем. Хто не дивився дегустацію, подивіться. На каналі є дегустація, ми відкривали і ділилися смаками, що смачно, що не смачно, що вартує купити, що ні. Салат з тунця з французьким соусом. Салат з тунцем та кукурудзою, усі вагою по 160 та 165 грамів. В акції сардина від торгової марки «Море», бланшована в олії, 47 гривень. Хто полюбляє соуси, зараз в акції від Густо по 19 гривень, часниковий, також в акції карбонара та сацебелі. Хороша ціна на соус сирний від торгової марки «Щедро». Знижка 40%, 16 гривень 30 копійок. Той, хто має карту АТБ, зараз для вас уся приправа від торгової марки «Своя лінія» лише 7 гривень 60 копійок. І для картоплі, для плову, для м'яса, для шашлику та для курки. Знижка 40% на майонез «Провансаль» від «Щедро» 400 грамів 32 гривні 70 копійок. Торчин делікатесний майонезний соус 520 грамів 42 гривні 50 копійок. Не забудьте, що в акції Якобс Еспресо 230 грамів 99,50. Якобс Монарх у зернах кілограм 440 гривень. Також в зернах Амбасадор кілограм 445. Амбасадор преміум 200 грамів 222 гривні. І зі знижкою можна придбати Амбасадор Стронг, також 200 грамів за 217 гривень. І зверніть увагу, тільки в АТБ Якобс Монарх вагою 200 грамів 220 гривень.
Якобс Монарх Крема 60 грамів 93,50. В акції зараз весь чай Шерлок і пакетований, і заварка. 25 пакетів чорний 32 гривні 80 копійок. І заварку можна придбати за 53 гривні 100 грамів. І також є з бергамотом. Знижка 35% на алокозей гранульований 180 грамів 51 гривня. Чай Батік гранульований 110 грамів 38,30. Зверніть увагу. Ну і кому до смаку делюкс, фруктові чаї 46,50 80 грамів. І також можна придбати чорний цейлонський 46,50. Цукерки Бонжур, смаки манго і вишня 62,40. Своя лінія пташине молоко 240 грамів 51 гривня. Зі знижкою цукерки своя лінія вишня 65. Асорті від своя лінія в молочному шоколаді 74,50 250 грамів. Ну а хто полюбляє чіпси на кіношку, велика пачка 35,80 смаки в асортименті. А знижка 40% на мілку з вишнею 34,50 і також з хрумкими рисовими кульками. Або можна просто молочний. А оцю я собі візьму. Подобається мені оцей шоколад з попкорном і соленим попкорном. Дуже смачний. В акції також лакмі шоколадки по 30 гривень. Мілка тістечко 64 гривні. Зі знижкою молочні вафлі та лимонні 31 гривня 40 копійок. А хто полюбляє а-ля Артек, можна придбати також. І мацюпоньки вафельки також зі знижкою 11 гривень. Смаки в асортименті. Хлібці рисові 24 гривні 110 грамів, 26 гривень хлібці гречані. Так, і ось такі, щось я їх не замічав, не помічав. Хлібці цільнозернові по 28,60 100 грамів.
Київ хліб, соломка з італійськими травами та морською сіллю. Тут ще я бачу якась новинка. Це в нас на канапешки грінки. Ну, я їх також не бачив, не знаю. 38 гривень. 39 гривень пластівці крупнозернові від Deluxe 500 грамів. І 41 гривня. Ось такі, це, здається, Німеччина, якщо я не помиляюсь. А може, я й помиляюсь, також 500 грамів. Безглютенові пластівці 34,50, 370 грамів. От я ходжу вже, знаєте, трішки їсти хочу, і я би в себе купив. <laughs> Треба закінчувати відео і йти додому щось їсти. Ніколи не ходіть голодні до магазину, повірте. Так, а ось ця ловіта чомусь дорожче, 24,50. А я вам хочу побажати економних покупок і з вами зустрінемось вже в наступному відео. Всім пока!